Бажаю здоров'я, друзі. Значить, це буде коротке таке, коротеньке відео про мої ранкові ритуали. О, у молодого діда є деякі речі, які я е, виконую вже багато років. І одна з таких речей — це я е, стою собі на голові декілька хвилин. І хотів вам таке продемонструвати. Ця асана називається ширшасана або ширшасана. Е, побачите зараз. Так, отако робимо. Оп! Одразу не вийшло, але отако. Завдяки стійці на голові протягом трьох-п'яти хвилин в день можна істотно поліпшити роботу організму. Перш за все, варто відзначити, що ширшасана забезпечує досить потужний приплив крові до мозку. Ну і відповідно вона покращує регуляцію багатьох ендокринних і нервових розладів, зокрема пов'язаних зі статевою системою, наприклад. У зв'язку з цим, <laughs> напевно, що стійка на голові здатна допомогти деяким людям повернути, як би це правильно сказати, потяг до протилежної статі. Також користь стійки на голові полягає в тому, що такий стан сприяє відновленню тканин за рахунок зворотнього відтоку від внутрішніх органів з ніг. Ну, коли ти піднімаєшся, да, і закидуєш ноги вгору, а голова твоя внизу, кров стікає. Бо і це дуже корисно. Я колись почув вже дуже-дуже давно про це. І саме тому і почав таке практикувати. У зв'язку з тим, що таким положенням тіла забезпечується прилив крові до голови, ширшасана здатна допомогти усунути головні болі і мігрені, а також психічні розлади. Наприклад, якщо ви страждаєте від так званого синдрому менеджера, поширеного серед працівників розумової праці, регулярне виконання стійки на голові допоможе про нього забути. Також ширшасана здатна поліпшити пам'ять і зір і пробудити клітини мозку, тим самим запобігаючи ризик інсультів.
Взагалі-то я мог би тут багато всього вам розказати про ширшасану. Я навіть знайшов статтю в інтернеті і мог би тут вам е, прочитати. Але я просто хочу сказати від себе, що мені дуже подобається це, бо ну, краще, краще, краще мислення, е, тоді е, думки <laughs> якось в голові бігають швидше. В общем, воно якось допомагає, і вже на протязі багатьох років я стою собі зранку на голові. Ну і це такий мій ранковий ритуал серед других ритуалів. Ну добре.
Ставьте лайк и подпишитесь и нажмите на колокольчик. Пока!